Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На превеликий жаль, в Україні ніхто не задає питання, чому матері загиблих українських солдат ходять тут, у нас, в українському тилу, в українській державі, ходять по інстанціям і доводять, що їхні сини загинули, захищаючи Україну. Чому вони ходять і збирають різні довідки? Різні довідки для того, щоб отримати законну компенсацію від держави за гибель своїх українських синів та дочок. Питання, чому? От чому в нашому суспільстві ніхто цього питання не задає? Чому жінки, жіночки наші рідні, дорогі, в чорних хустинках після смерті сина ходять по семи кругам ада, збираючи різні папірці, щоб довести, що син загинув за Україну? Заходять в кабінети, де сидять ситі, вгодовані, підбриті, підмиті, напахнючені чиновники. І в чорних хустинках їх просять. Скажіть, будь ласка, чому це питання ніхто не задає? Чому так робиться у нас в Україні? Що, ну, ви знаєте, от просто кричати хочеться. Просто кричати хочеться. Тому що я сам бачив, як біля військкомата ТЦК є лавочка, да, лавочка така на вулиці, де сидять оці жіночки в чорних хустинках. Їх навіть в військкомат не пускають. По черзі пускають, по одній. А до них же повинен вийти воєнком ТЦКшник вгодований. До них повинні вийти ТЦКшники і просто на руках заносити в ТЦК і питати, що вам потрібно, ми все зробимо. Чому жіночки в чорних хустинках ходять по Україні прохачами? Відповідь дайте, будь ласка. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.